Світанок вже. Назустріч час відпущений минає. Тобі пора, побудь іще, хоч знаю, що не можеш. Ти був єдиний, хто мене не зрікся, як дізнався, що правда те є, що про нас із матір'ю казали, що ми з дияволом зійшлись. Та ти й не злякався ні осуду і ні прокльонів, котрі й лунали. Дітьми були, і так було, щоночі зустрічались. Я розумію, і від того щем лише сильніше. Та я не хочу, розумієш, знову розлучатись. Ненавиджу себе за це, в раю ж бо спокійніше. Кривава темінь у очах, і хтось кричить від болю. Той крик і голос все моє, і дотик сліз солених. Побачить їх не зможеш і не витреш вже ніколи. А їхні червонітимуть під крики наречених. Я зроблю так, щоб ті пси у полум'ї палали. Тіла згорять, а душі ні. Вони потрібні ще мені. І так я з Богом не в ладах. Принаймні так казали у церкві, котрій до небес, так само, як і всім. А до раю мене б і не пустили, я ж бо відьма. За будь-якую ціну я помщуся. Отже, небо не хоче помагати, то мені дорога в пекло, най буде так. І стану їм дияволом, жахіттям. В раю спочив ти, і від щастя я за тебе плачу, та ще від горя. Ми сьогодні бачились востаннє, як і вони з коханими своїми, всіх уражу, і згине навіть пам'ять їх навік, і тихо стане.